Кіт чи кішка? Така дилема виникає під час вибору кошенятка. Я стикаюсь з тим, що частіше вибирають кота, обґрунтовуючи тим, що кіт красивіший і з ним менше мороки. Чи так це? На користь кішки можу сказати, що вони більш охайні, вони частіше вилізують шерсть і багато часу проводять за туалетом і, на відміну від котів, не мітять територію. Кішки, як правило, більш ласкаві та товариські. Усе тому, що в дикій природі самки відповідають за виховання потомства, тому краще йдуть на контакт, особливо з дітьми. Також вони терплячіші за котів. Завдяки додатковій ікс-хромосомі у кішок самки можуть мати незвичайне черепахове забарвлення, у той час як для котів воно вважається винятком. Кішки важать на три-чотири кілограми менше і їдять помірно. А якщо взяти особливі породні дані мейн-кунів, такі як китички на вушках, велика коробка, довгий пухнастий хвіст, привабливий комірець, то у кішки вони зберігаються. Якщо перед переїздом до вашої оселі ви стерилізуєте її, то кішечка житиме довше, ви вирішите дві проблеми – народження кошенят та закличні крики під час гульки красуня видавати не буде. А ви кому віддаєте перевагу? Напишіть в коментарях.